Мене звати Євген Манохін, я інструктор-кінолог Міжнародної школи службового собаківництва і сотрудник кінологічної служби Міжнародної поліцейської корпорації громадської безпеки у місті Одеса. Інструктора я останній десь рік, а сотрудник кінологічної служби і проводником собаки був з 22-го року, з початку війни. В лютому 22-го року, коли почалася війна, наша школа і наша служба були ініціаторами збору собачників, кінологів по всьому місту для залучання до служби у нашій організації. Служба полягала у тому, що ми були задіяні в патрулях на протяжении всього часу по місту. Спочатку це були патрулі в день, потім це стали з часом нічні патрулі, плюс охорона об'єктів, робота на блокпостах. І з 23-го року, десь улітку, почалась підготовка команди пошуку. Це кінологи і собаки, які виїжджають на міста прилітів після російських ударів. І ця служба продовжується до сього дня. Собаки тренуються. Многі прийшли до нас, попрацювали, ушли і десь вже знаходяться в лавах ЗСУ або інших служб. Нові люди приходять знову. Коли я долучився до служби, в мене не було собаки. Так сталося, була собака у моєї мами, такса, і я ізначально з нею почав проходити підготовку. За деякий час, це було в травні 22-го року, я випадково попав в питомник, який відноситься теж до нашої організації. Зовсім з іншого приводу туди заїхав, посмотреть щеночка для мого товариша. І там я випадково побачив Едіка, який там знаходився на передержці, проходив лікування. Ну і так почалася наша історія. Спочатку приходив до нього, гуляв з ним, годував його, а 8 червня забрав його додому. І тоді почалась Як я вважаю, почались самі щасливі мої тисячі днів, трохи більше, які він провів зі мною і з нашою сім'єю. З першого дня і до останнього він працював. Він тренувався, він працював, він завжди разом зі мною був задіяний до самих, скажімо так, гарячих місць. Він став для мене не просто собакою, він став для мене другом, компаньйоном, товаришем, дитинкою моєю. Його історія в тому, що він привезений до Одеси із Турції наприкінці 21-го року. Наші захисники вивозили тварин з Турції у зв'язку з тим, що там ввели якийсь новий закон про утримання бійцівських порід. Едік попав в групу собак, які, якщо я все вірно пам'ятаю, останні перед початком війни були доставлені до України. Їх було десь 20 собак. Більша частина з них доволі швидко розійшлася по хазяївам, а от Едік і ще одна собачка, вони застрягли в питомнику на півроку. І півроку цю собаку лікували, тому що в неї було декілька хвороб після того, як він якийсь час провів в Стамбулі на вулиці. Ну, все, потім з'явився я. І потім почалося, ми продовжили лікування, ми почали тренуватися. В нього була така серйозна агресія і до людей ізначально, і до собак інших. Але ми над цим постійно працювали, і згодом все почало мінятися. І з людьми він взагалі став, ну, дуже лагідним таким. Його всі дуже любили. Його любили всі, хто його бачив. Всі сусіди, всі друзі, всі без виключення інструктори нашої школи. Всі в нього повірили, і він став, ну, я вважаю, десь, можливо, зіронькою нашої школи на деякий час. І дуже яскраво прожив ці 2,5 роки, почти 3. Не могли встановити, якого він кольору. І наш керівник думав, думав, говорить, пишіть Ізабелова Палєвий. Ну і добре, Ізабелова Палєвий, американський пітбуль. Едік, після того, як він закінчив курс початкового послуху, Він пройшов курс захист охрани. Це була підготовлена собака, яка приймала участь у патрулях, яка могла працювати на затриманні, яка була готова дати отпор любої агресії, ну, і тому подібне. А з 23-го року він долучився до групи поиску і конкретно тренувався і залучався до поиску людей, виключно людей, тому що я чомусь прийняв рішення, що пітбуль, який буде шукати вибухівку, це щось, ну, як-то мені це не зайшло, а от рятувати людей — це було саме те, що, як мені казалось, було для нього треба. І от ми цим постійно займалися. Ми тренувалися весь час, ну, до останнього. Було багато різних історій. Були і затримання, були і яркі затримання. Навіть була одна квартирна кража на гарячому, так випадково сталося. Тобто ми були перші до міста, де це трапилося, і тому ми опинилися перші там. І у Едіка на рахунку була квартирна кража, <laughs> теж затримання на гарячому. Вот. Ну і коли він почав долучатися до команди пошуку, на жаль, за весь 24-й рік на тих містах, де ми були залучені ДСНС для роботи, для пошуку людей, майже живих людей не знаходили. Тому похвастатися находками такими, ну, практично сложно. Але ми робили, що могли, і це не від нас залежало. У нас з ним були різні історії. У 23-му році ми з ним переслідували порушника, я зламав ногу. Цікава історія. <laughs> За хвилину до того, за секунду до того, як я вже хотів його пустити, я зламав собі голеностоп і місяць потім <laughs> просидів вдома в гіпсі. Така от цікава історія. Він стояв надо мною, знаєте, як ця лошадь над всадником, який з неї упав, і вона там паслась. Так і він стояв на травці, да, і це була дуже цікава історія.
От. А ще була дуже цікава історія. Це не пов'язано зі службою, але я дуже боявся його десь. Я взагалі з першого до останнього дня не оставляв його ні разу, ні на день. Тобто день в день ми були з ним. Чому я так робив? Тому що я трохи хвилювався, що якщо я його десь оставлю, навіть десь у родственників, що він знову вирішить, що його бросили. Тому я не зміг дозволити собі ні разу так поступити. І останній раз взимку цього року, взимку видалася в нас перша під час війни відпустка. І ми з сім'єю поїхали на Драгобрат і взяли його з собою. І це було непросто, я хвилювався, це було важко, це був перший в його житті потяг. Дорога туди, дорога обратно. Ну, я дуже щасливий, що це трапилося, тому що він там по-настоящему, ну, побачив те, чого не бачив в житті, побачив цей сніг, побачив цей ліс. Мене це дуже тішить, що ми звозили його туди. Це було дуже круто. І це була така особлива історія для нього, це було відкриття. Ну, то, що він там побачив. Тому отак. А на службі служба, вона і є служба. Це коженденна праця, і вона для нас така досить, як сказати, сіра і однообразна. Сталося все трагічно, миттєво. І можу сказати, що я і люди, які були там зі мною, ми зробили все можливе для того, щоб його спасти, але там не було шансів. Там були травми несумісні з життям. Вот. Но ми до останнього вірили, ми шукали нічні клініки, ми знайшли таку клініку, але вже було запізно. Можу тільки сказати, що загинув він під колесами авто. Думав, що я такого хочу вам сказати про нього. А я от дуже багато хочу ще про нього сказати. І така думка, про нього писали статтю, і вони назвали цю статтю «Спасенный, чтобы спасать».
І я от хочу про це сказати, тому що так сталося, що багато людей долучилися до того, щоб той собака став таким, яким він став. Щоб він прожив таке коротке, але яскраве і, я вважаю, важливе, важливе життя. Я хочу сказати про людей, я хочу сказати про зооволонтерів, які спасали і вивозили із Турції. Я хочу сказати про ветеринарів, які спасали його тут. Я хочу згадати про всю нашу службу і про всіх кінологів разом, всіх в місті без виключення, які вірили в нього і долучали багато сил для того, щоб його підтримати і підтримати мене. Тому що я сам деякий час вагався стосовно свого рішення і все ли я правильно роблю. І це було дуже, дуже важна підтримка від цих людей. І я хочу сказати особо дякую нашому першому інструктору, така Наталія Швець, яка дуже вірила в нього і дуже багато сил вложила теж, щоб і в мене це якось сталося і сформувалося. І нашій родині, тому що в родині його любили як дитину, як малюка, і він був окутаний любов'ю. Кафе у нас у дворі. Ми живемо в багатоквартирному новому комплексі, і там у нас кафе. Так він так подобався хазяїну цього кафе, що той за 1000 днів його житті скормив йому 1000 сосисок кожен ранок. І йому теж велике спасибо за це. Вони всі долучилися до того, щоб спасати і формувати цього собаку і зробити його таким, яким він був. І за це він велике від мене дякую. І особисто для мене теж було дуже багато зроблено. А ця собачка, яка потрапила до такої історії, і яка відчувала все те, що вона відчувала, все те, що я тільки що розповів, вона не мала ніякого другого ні шансу, ні вибору, крім як стати собакою, яка теж у відповідь всіх спасала.
Во всіх смислах. Когось, особисто мене, вона спасала морально, когось вона спасала фізично. І він був спасений, щоб спасати.